Пане Олексію, сьогодні ви коментували можливість завдання чергових ракетних ударів по території України і заявили про те, що хочете всіх заспокоїти, коли буде ракетний обстріл. Влада обов'язково вас про це буде повідомляти, не треба жити постійно в очікуванні якихось неприємностей. Ключове питання, яке собі ставлять мільйони українських громадян і військових, коли Україна буде завдавати ударів у відповідь по території ворога, зокрема по території Білорусі, з якої злітають літаки, з якої завдається ракетні удари по території України. Чи це відбудеться? І якщо відбудеться, то що для цього повинно статися?
Те, що стосується першої тези сьогоднішнього мого виступу ранкового, якщо я не помиляюся, я можу сказати, на превеликий жаль, Російська Федерація, крім відкритої війни, крім війни, яка вона веде з цивільним населенням, вона ще й веде інформаційну війну. І якщо ви звернули увагу, крайні півтора-два тижні от, через месенджери відправляються точки, в яких будуть обов'язково завдані удари. І така, скажімо так, я думаю, що нема жодної людини в залі, яка не отримала би таку інформацію. І це операція росіян, свідома операція росіян, вони мають велике бажання тримати в напрузі наше суспільство. Вони кажуть, сьогодні, завтра, післязавтра. І я хочу до всіх ще раз звернутися, що якщо буде загроза тих чи інших ударів, у нас є система, яка на сьогоднішній день працює. От, обов'язково буде проінформоване наше населення, тому що жити постійно в очікуванні, що ось воно почнеться, це, знаєте, ну, це не зовсім приємна річ. Те, що стосується військової справи, про яку ви зараз запитали, я хочу сказати, що у нас повна довіра до наших Збройних сил. Ми розуміємо, що вони роблять, як вони роблять. Вони чітко знають, коли, куди, як і нащо. Звичайно, я би дуже хотів, щоб це почалося двадцять четвертого лютого по всій, скажімо так, території. От, ну, скажімо, от Кримський міст я довго чекав, ви знаєте, моя позиція була починаючи з першої там чисел березня. От, ну, але решта-решт сталося. Дивіться, прийде всьому свій час, всі за все будуть відповідати.
А, що стосується території окупованого Криму, чи ви досі дотримуєтеся своєї точки зору, яку висловлювали неодноразово, в тому, що звільнення Криму відбудеться швидше, ніж цього очікують українці і наші західні союзники?
Це, ну, у кожного свій відлік часу. От, порівняння з тим періодом, скільки ми вже чекали звільнення, коли з чотирнадцятого року, з двадцятого лютого з чотирнадцятого року вже пройшло достатньо часу, тому що я більш ніж впевнений, що це буде вже абсолютно короткий проміжок часу для того, щоб він був звільнений. І це буде обов'язково.
А короткий проміжок часу – це скільки приблизно?
Давайте, дивіться, я хочу сказати, от не хочеться там використовувати словосполучення «Москва не резинова», от, але в них вже все лопається, от, лопається все, що у них вже є, і ми все це відчуваємо. Треба розуміти, що нам треба стояти. От, якщо ми будемо стояти, якщо ми не будемо вестися, скажімо так, на ті пропозиції, які на сьогоднішній день, як варіант, можуть лунати з Кремля, от, з Російської Федерації, тому що це їм треба зараз вже думати, як виходити з цієї війни. У нас війна за нашу правду, за нашу країну, за нашу свободу, за наших людей. От, ми нікуди не маємо права відступитися ні на крок. От, і ще раз наголошую, це обов'язково станеться. І це не тільки від мене залежить, це залежить від тих військових, які в тому числі присутні в цьому залі, це залежить безпосередньо від всієї нашої громади. От, якщо ми будемо триматися, це буде набагато швидше, ніж ми можемо собі уявити.
Росія завезла після дві тисячі чотирнадцятого року, за приблизними оцінками, десь до восьмисот тисяч своїх громадян. Найбільше їх сьогодні проживає в окупованому Криму, Сімферополі і далі в інших містах. А оскільки ваша інституція Рада національної безпеки України є ключовою сьогодні в виробленні стратегії воєнного і повоєнного часу, чи ви вже шукаєте відповідь на те, що ви будете робити з тими громадянами Російської Федерації, які не захочуть виїжджати з окуп-, вже звільненого Криму, скажуть, ми хочемо залишитись тут, надайте нам можливість, надайте нам громадянство. Що з ними ви будете робити?
Ну, давайте так, завозять худобу, от, а їх там переселяють для того, щоб ми мали клопіт певний, от, і не знали, що з ними були, ми робили. У нас чітко є наші закони, є наша Конституція, і я наголошую на тому, що якщо людина заїхала по наших законах на цю територію, вона має право там жити. Якщо вона заїхала не за нашими законами, це проблема буде для тої людини, а не для нас. Виконуємо свої закони, дивимося, що каже про це міграційна служба, от перетин, скажімо так, кордонів по наших правилах, нормах, от, проживання по наших правилах, нормах, до вас немає ніяких питань. Якщо ви там в невідомому спосіб, який там опинилися, тоді маєте повернутися туди, звідки ви приїхали. От. І ти, ще раз наголошую, йти на компроміси, от постійно комусь, перед кимось прогинатися, чомусь комусь щось обіцяти, дивіться, це хибна практика. Це практика, яка в тридцяті роки минулого сторіччя привела до Другої світової війни. Я хочу зауважити, що після Другої світової війни, відносно саме німців, от як, як би зараз сказали, простих німців, були країни, які взагалі їх не пускали на свою територію. Були країни, які забороняли їм працювати на своїй території тощо. Я хочу сказати, що спільно з Путіним відповідальність за все, що на сьогоднішній день відбувається на нашій території, має спільно нести той народ, який постійно його обирає, який постійно не хоче, скажімо так, жити в іншому цивілізованому світі. Це має бути спільна відповідальність, і ті люди, які на сьогоднішній день, як ви кажете, завезені на ту територію, вони нічим не відрізняються, у них така сама відповідальність. Вони знають, що вони живуть на вкраденій території.
Дякую.